А знаєте, яка сама найбільша помилка в житті? Це коли в тебе є шанс щось змінити, але ти боїшся. І це стосується багатьох людей, які говорять, що немає роботи, без роботи, треба подождати, закінчиться війна, закінчиться щось зміниться, або не задовільняє робота, але бояться щось почати нове. І коли починаєш розповідати про можливості, які зараз є, наприклад, працювати в мережевій компанії, там не потрібні вкладання, вам все предоставляють безкоштовно. Саме головне, щоб у вас було бажання працювати. Але навіть в цій ситуації люди знаходять причини, що вони чули, що там щось не так, а просто самому переконатися для цього, ну я не знаю, що їм потрібно. Скоріше всього, навірно, просто немає бажання. І вони самі собі придумали, що не той час, там не... як будто оправдання. О, це навіть буде правильніше. Оправдання. Самому собі. Придумав, я ж хочу знайти роботу, але ж її немає. А от мережевий – це погано. А на самом ділі мережевий – це дуже чудовий інструмент, де навіть не потрібно вкладати грошей, тому що вам все дасть компанія безкоштовно. І ви на всьому готовому заробляєте гроші. Але просто в цьому треба розібратися. А більшість людей цього робити просто не хоче. Їм, як говорять, хорошо сидіти в їхньому болоті. Як говорять, що не старайся витягнути жабу із болота, тому що то її естественна среда обитания. А ми їм тут розказуємо про якісь можливості в мережевій компанії. Якщо все-таки ви хочете почати заробляти, щось змінити в своєму житті, змінити своє оточення, яке буде вас мотивувати, напишіть мені в особисті або зателефонуйте по номеру телефона в шапці профілю. Я вам розповім, як в мережевій компанії можна заробляти.